Вон мої хлопці ведуть корову. В общем, на одну корову у нас більше стало. Корову ми взяли у родичів. Лесін брат, рідний брат, і не захотіли вони тримати корову. Поэтому взяли ми. Ну, так як свої родичі, то каже, забирай, потім грошима розберемося. Потім свої люди, так що колись виплатиш. Оце так і взяв корову. Щоб він її не здавав, не продавав. Зараз хлопці відведуть корову, і в нього ще там бичок. Вес у нього триста шістдесят кілограм. Такий можна вже чи триста п'ятдесят. В общем, не важно. Такий вже не можна парувати корову. Ярик, вернись обратно. Вернись в машину, сейчас будем ехать. В общем, сейчас корову доведемо і назад вертаємося. Забираємо ще бичка. Бичком можна парувати коров, бо в мене після іскусственного осіменіння дев'ять коров осіменяв і тільки одна запліднена. І та не, не іскусственним сіменем, а після бичка. А іскусственно жодної корови так і не запліднилось. Так що то такі діла. В общем, зараз я в машину, доїду додому. Якраз вони поки доведуть. І цей. Вернемось, бичка заберемо. Ну, вже темніє, мабуть. Ну, в общем, ще думаю, що вспіємо забрати. А то такі діла. Так що якось так. Брат жінчин вирішив зав'язати з худобою. Не хотять вони держать. Сказав, піду на роботу. Хватить з мене коров. Ніяких бичків, ніяких коров. В общем, кожному своє, як то кажуть. Так що то такі діла. Ну що, їдемо. Ярик, давай в машину бігом.
Все, поїхали. Закриваємо двері. Так, бабушку додому довести чи ви... Довести вас додому?
Пішли вийдуть.
Ну, сідайте, довезу.
А пішли сюди.
Ну, хорошо, тоді я поїхав.
Ми привезли, вона зразу бушувала, а там йшла б спокійно, за корову.
Ну, вони захотіли поочередно. Спочатку корову, а потім бика.
Боялися, думали, бушуватиме.
Ну да.
А так би вона, корова йшла б спокійно і зразу пострибала, йшов би нормально. І за, зараз усіх забрав.
Ну, зараз і бичка заберемо.
Бери.
Привели ми й бичка. Вже темно на дворі. Зараз приведемо ще й свого, бо стоїть на луках припнутий. Зараз хлопці ведуть. Побігли за ним. Це їх буде двоє тут зараз. Ну цей трошки більший. Цим уже можна парувати. Мазун, мазун! І обидва мазуна. Що в нас мазун, що цей мазун. Вже хлопці гонять. Гонять бичка нашого. Заводь, заводь. Стій, стій, стій. Поможи йому пристегнутися.
Пристебнеш, а де його тут? Знайшов? Той. Блядь.
Пристібнули. Темно вже щось знімати. Телята в загоні. Щас піду покажу бичка нового. Уже день видно. <clears throat> Можна вже його роздивитися. Ну і вітер дує. Ось такий бичок. Він теж такий молоденький. Молоденький. А то он наш бичок стоїть. Він іще молодший, я думаю. Місяців сім-вісім. І це наш. Той, що й був. Менший, звісно. Да, Мазун, ти менший, ніж той, да? А той вже такий коров би парував. Так що будемо пробувати парувати. А може і корова до нього. Що ви поставали? В общем, бичка вам показав. Щас ще виведемо нову корову. Ми її поки на цепку. На прикорінь поставимо трошки на розстояние від пастуха, щоб вона теж доставала до тих ниток на пастухові. Щоб привикала до пастуха, приучимо так от на прикорні, а потім уже запустимо пастух. Ну добре. Всім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.